Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте березня, триста вісімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі все, як завжди, все спокійно, ніяких обстрілів за минулу добу не було. А пам'ятаєте, як було рік тому? Україна за цей рік добре просунулась. Росія теж просунулась, але до свого знищення. В кожного своя доля, як то кажуть. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все досить непогано. Обстрілів за минулу добу теж не було. Як ви знаєте, обстріли у нас в районі Очакова. Там росіяни знову обстрілювали саме місто Очаків та навколишні селища ближче до Південного Бугу. Ну, хоч ніхто не загинув та травмованих немає, це по офіційній інформації. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там за минулу добу три людини травмовані. Росіяни в минулу добу поцілили в дитячий садок та медичний заклад в Херсоні. І, не дивлячись на постійні обстріли, Херсон продовжує жити. Вчора, наприклад, в Херсоні відкрили нову пожежну частину, а машини та обладнання передали наші західні друзі. Тому що є друзі, а є росіяни. І ще в Херсоні та області з сьогоднішнього дня скоротили комендантську годину. Вона тепер буде з сьомої вечора до шостої тридцять ранку.